Вітаю, шановні друзі! Відміна Bürgergeld, що будуть отримувати українці, що відбувається, друзі, що це за реформа Bürgergeld? Ніхто не може в цьому розібратися. Політики кажуть одне, українські ЗМІ пишуть інше, німецькі геть зовсім інше. Тому я спробую трішки спростити і структурувати для вас інформацію. Дивіться, станом на сьогодні ще не прийнято жодного закону про відміну Bürgergeld. Є коаліційна домовленість, е, яка була підписана на початку цього року. Є коаліційні розмови, є коаліційні домовленості. От на цьому тижні вже німецькі політики, Abgeordnete, вони домовились про те, що е, законопроект, який знаходиться в Бундестазі, він ще не прийнятий, це законопроект е, Leistungsrechtsanpassungsgesetz, е, він все-таки буде прийнятий. Е, Зміни там досить серйозні. Я не можу сказати, що українці залишаться без виплат в Німеччині, але зміни вас будуть, друзі, чекати досить серйозні, кажу відразу. Е, давайте почнемо з того, що е, ключовим фактором залишається те, коли приїхали українці. Всі ті українці, які приїхали до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, вони будуть отримувати виплати Bürgergeld. Але також дуже цікавий момент. В цьому законопроекті Leistungsrechtsanpassungsgesetz, в ньому є дуже чу-, чудова і цікава норма про те, що дані виплати будуть виплачуватися до затвердженого рішення. Тобто Джоб-центр затверджує рішення там на півроку, на рік, там на три місяці про виплату вам Bürgergeld. І от поки діє це рішення, будуть виплачуватись Bürgergeld. Далі буде якийсь перехідний період. Що це за перехідний період, поки що не зрозуміло. Але він буде. Тобто я так розумію, що будуть все одно переводити навіть старих українців, <laughs> ну, можна так сказати, українців, які приїхали до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, переводити на виплати Asyl з часом, з часом, я не кажу відразу. Е, і друга категорія – це українці, які приїхали після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, от тут є, до речі, позитивний момент, що нібито е, Німеччина, все-таки німецький Бундестаг прийшли до того, що заднім числом оцю різницю у виплатах е, не будуть змушувати українців повертати. Але українці, які все-таки ж приїхали після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть отримувати менше. Чому? Тому що вони будуть отримувати не по закону Ес Ге Бе, а по закону Asylleistungen, тобто закон про виплати для біженців. І тут дуже важливий момент, який плутають багато українців. У всіх у вас буде тимчасовий захист. Ну, звичайно, якщо ви відповідаєте вимогам е, європейської директиви про тимчасовий захист, вам дадуть тимчасовий захист, але виплати будуть іти по закону про Asylleistungen. Це геть зовсім інше. Тобто двадцять четвертий параграф буде, але виплати будуть іти як для біженців. Тобто менше там буквально на сто євро, плюс-мінус. Ну, тобто, дивіться, зараз на одну там п'ятсот шістдесят три євро буде чотириста сорок один євро на одну людину. Звичайно, для сім'ї там трішки інші виплати.
Будуть змінені. Але сам факт того, що виплати будуть, просто вони будуть менші. І велике питання ще залишається з тим, як будуть оплачуватись, наприклад, Krankenkasse, тому що в законопроекті Leistungsrechtsanpassungsgesetz там до сих пір не зрозуміло щодо Krankenkasse, чи буде вона взагалі оплачуватися оцими Asylleistungen, чи будуть вони туди входити, друзі. І житло точно так же, чи буде воно туди входити. Це велике питання. Я думаю, потрібно чекати, поки приймуть е, законопроект Leistungsrechtsanpassungsgesetz, е, коли його опублікують в Bundesgesetzblatt, тоді буде вже щось зрозуміло. Ну і, звичайно, будемо чекати роз'яснень Bundesagentur für Arbeit і будемо чекати роз'яснень Міністерства внутрішніх справ з цього приводу. Але інформація ось така. Без виплат ніхто не залишиться, але і зміни все одно будуть дуже суттєві, друзі. Тому тримайтесь, з повагою, ваш адвокат Демченко.